Доброго часу, друзі. І так у нас сьогодні приблизно тринадцяте травня двадцять п'ятого року, Україна, Волинська область. Отак виглядає наша міні-грядочка полуниці. Закриваємо неї, закриваємо неї від морозів. Такі дивні нічні заморозки цьогоріч у нас. Ну, але тут біля дому вдалося зберегти. На другій ділянці трішки є випад, відсотків двадцять, може двадцять п'ять-тридцять, а тут його практично немає. Ну, зараз розкриємо, подивимося. Ну, отже, так виглядає воно все в розкритому вигляді. Ну і по сортам. Е, значить, такий цікавий сорт румба. Е, пробуємо його розвести, побачимо, що і як він у нас буде виглядати. Тобто, ну, квітка, бачимо, нормально, не чорніє, все хороше збереглося. Ну, звичайно, поодинокі квітки були чорні. Зараз на камеру їх знайти не можу, оскільки вже позривали, потрішки наливається ягода. Ну, кущі розвиваються досить слабко, оскільки холодні ночі та й вдень не досить тепло. Далі бачимо Рем. Рем — це Сан-Андреас. Ну, так слабенько він у нас виглядає цьогоріч. Ну, думаю, трішки ми його ще розкачаємо до літа. Але з ремами, певно, будемо зав'язувати, оскільки досить багато з ними роботи. Ось за цих кілька ягод влітку досить, досить тяжко біля них походити треба. Знову маємо румба. Ось так виглядає. Тут же трішки крепша, крепша, крепші кущики, трішки раніше посаджено. Це все висаджено своєю розсадою. Ну і перейдемо до наш-, до нашого робочого сорту, до Сирії. Це було все накрите тридцятим агроволокном від заморозків, ну а Сирія була накрита плівкою. І так поналивались тут окремі кущики, така вегетативна маса більша. Ну, така от кількість ягоди. Ягода наливається слабо, холодно. Значить, для збереження температури ми застосовуємо такі бутилки, набрали води. Ну й, значить, увлікаємося ритуальними свічами. От там бачимо в, в цьому контейнері така свічка, скажімо, для лампадки, щоб вночі, як був мороз, підігрівали. Ну і ось червоніє перша ягода, і саме та червона перша ягода, яку сьогодні попробує наш малий агроном. Ну, а днями спробуємо вже і ми, оскільки ягода червоніє. Отже, тринадцяте травня маємо першу